Наявності є чотири і ще п'ять куплених в Німеччині. Всі куплені офіційного дилера Volkswagen, всі з офіційними сервісними історіями, які б'ються з першого до останнього дня. Хто хоче собі чесний автомобіль з доставкою до вас додому під двері, вам до нас. Хто хоче собі металолом з Авторія, будь ласка, на Авторія. Хочу показати вам зараз B вісім Passat дві тисячі двадцять другого року, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят сил, сто десять кіловатний двигун на автоматі, який приїхав до нас з Німеччини без жодної фарбованої деталі, в класній комплектації і з повним офіційним сервісом в Німеччині. Подивіться, в якому він крутому стані, не засічений, не забитий. Машина їздила по німецьких автобанах, обслуговувалась виключно у офіційного дилера Volkswagen. Вся історія пробивається від першого до останнього дня. шістнадцять диски, гума двадцять третього року Falken, залиш-, залишок понад вісімдесят відсотків, безключовий доступ, дзеркала гріються, складаються за аргокомфорт з масажем, Дістронік утримує смуги, щитує дорожні знаки, Digital Cockpit, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, Travel Assistant, асистент руху в заторі, Auto Hold, електроручник, заводиться з кнопочки, старт-стоп, оновлений трьохзонний клімат-контроль.
Сидіння.
Як виглядає машина з таким пробігом? Взагалі без нюансів. Третя зона клімату, там розетка двісті тридцять вольт. Тут сітки, вони все це знімається. Обслужені передні та задні гальма, електрокришка багажника, камера заднього огляду схована в значку, електрофаркоп. Ось кнопочка для електрофаркопа, сидіння складаються, полички ці всі ховаються, подвійна підлога по багажнику. Машина куплена в Німеччині в офіційного дилера Volkswagen, без жодної, без жодного підфарбування, без будь-яких нюансів. Даже чорний автомобіль при правильному догляді може бути ідеальним. Все залежить від водія, який на цьому автомобілі їздить.